Добрий день, малята! Сьогодні шосте заняття, на якому ми будемо з вами вчитися писати друковані літери та цифри. Саме на цьому занятті ми навчимося писати літери Н, О, П та цифру 5.
Почнемо з літери Н. Ставимо олівець, ведемо лінію донизу на дві клітинки. Тепер ставимо олівець на слідуючу клітинку та ведемо його теж на дві клітинки вниз. А тепер посередині з'єднаємо ці лінії паличкою і отримуємо літеру Н. Тепер напишемо літеру О. Беремо олівець і з центру верхньої лінії клітинки ведемо округлу лінію до краю цієї клітинки, а потім до середини лінії нижньої клітинки. А тепер ведемо олівець до з'єднання з верхньою точкою. Ось і літера О. Літеру П ми напишемо легко. Три палички нам написати не тяжко. Так само, як і в літери Н, проведемо дві лінії зверху донизу, з двох боків клітинки, одну та другу. А тепер з'єднаємо їх не всередині, а зверху. Ось так. І отримуємо літеру П. Ну а тепер будемо писати цифру 5. Пишемо паличку вниз на одну клітинку. Потім ведемо полуколо у клітинці, що знизу. А тепер з верхньої точки паличку вздовж на одну клітинку. Це і буде цифра 5. Ось і скінчилось наше заняття. Мені дуже цікаво, як ви впоралися з цим завданням. Надсилайте, будь ласка, фото з виконаною роботою. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!